Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас домашня кухня, а саме консервація. Готую грузинський соус сацебелі і поділюся з вами рецептом. Всі точні інгредієнти, як завжди, залишу в описі під відео, а також в першому закріпленому коментарі. Зараз у мене є 2 кг помідорів, 1 кг червоного солодкого перцю. Ось така одна гірка перчинка, я її буду молоти прямо з зернинкою, 100 г часнику, 2 цибулинки і зелень. Це у нас може бути кінза і базилік. В мене є базилік, можна ще додавати петрушку. Всі спеції напишу в описі під відео. Овочі перемелюємо через м'ясорубку або через блендер. Всі овочі перепущені через м'ясорубку. Тепер додаємо 2 столові ложки солі і 3 столові ложки цукру. Ставимо на вогонь. З моменту закипання варимо 30 хвилин, помішуючи. Овочі уварилися 30 хвилин. Тепер додаю такі спеції. Один пучок порізаного гарненько базиліку, 1 чайну ложку хмелі сунелі, пів чайної ложки коріандру і пів чайної ложки карі, приправи карі. 20 хвилин все гарно прикипіло, тепер додаємо 50 мл яблучного оцту. Все це перемішуємо і закатуємо в стерильні баночки. Ось така, друзі, в мене смакота вийшла. Вийшло 3 баночки по пів літри і 3 баночки по 350 грамів. Якщо хотіла додати, вам здається, що ваш соус ріденький, можете додати в нього крохмал, але бажано кукурудзяний. В цьому нічого страшного немає. 50 грамів крохмалу на 100 грамів холодної води. Додаєте в кінці варіння, 1-2 хвилинки проварюєте гарно промішуючи і закриваєте соус. Ми вже куштували з м'ясом дуже-дуже смачно, як завжди. Хто любить такі пряні соуси, це те, що треба. В міру гострий, в міру кисло-солодкий, одним словом, смакота.